Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку, шановні батьки та малята. Діти, настала вже осінь, а наша знайома гостя білочка ще не встигла назбирати на зиму грибів для своїх діточок. Допоможемо їй в цьому? Так, розумнички. Малята, а що намальовано на картинці? Так, грибочки. А скільки намальовано грибочків? Мало чи багато? Так, багато, три штучки. Які вони за розміром, малята? Однакові чи різні? Так, різні. Є великий, є середній та маленький. Малята, а де вони ростуть? Вірно, у лісі. Які ви розумнички. Малята, а з яких частин складається грибочок? Так, вірно, з двох частин. А як називаються ці частини? Так, вірно, ніжка грибочка. Якого вона кольору? Так, білого. І шапочка грибочка. А якого шапочка кольору? Так, теж вірно, коричневого. Які ви розумнички, малята. А послухайте но віршик. Диб, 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 біля пенька гриб, бриль на голові, а нога в траві. А тепер, малята, давайте зробимо аплікацію, яка називається «Грибочки». Малята, для нашої аплікації нам знадобиться аркуш зеленого паперу, заздалегідь підготовлювані ніжки грибів білого кольору, також шапочки грибів я заздалегідь вирізав. А якого кольору шапочки? Так, вірно, коричневого. А в цьому вам допоможуть ваші батьки. Беремо шапочку нашого гриба та доводимо до неї ніжку нашого грибочку. Ось так. І виходить грибочок. Якого він розміру? Великий чи маленький? Так, вірно, маленький грибочок. Беремо іншу ножку нашого грибочку і беремо шапочку для нього. Цей грибочок вже більший за цей. Він середнього розміру. Молодці, малята. І беремо ось цю велику ніжку грибочку і беремо ось цю гарну велику шапочку. І виходить у нас ось такий гарний великий грибочок. Цей грибочок самий великий, цей середнього розміру, а цей маленький. Малята, дивіться, які гарні в нас вийшли з вами грибочки. Тепер білочка накормить їми, пригостить своїх діточок, і вони будуть не голодні зимою. Малята, давайте пригадаємо, Що ми сьогодні робили з вами? Так, вірно, аплікацію. А яку аплікацію? Так, грибочки ми з вами робили. А давайте пригадаємо, якого кольору ніжки грибочків? Так, вірно, білого. А шапочки які? Якого кольору? Так, вірно, коричневого. Малята, а де ростуть грибочки? Так, вірно, у лісі. А ці грибочки однакові за розміром чи різні? Вірно, різні. Цей грибочок маленький, цей середній, а цей самий великий. Які ж ви розумнички, малята. А зараз мені пора з вами прощатися. На все добре. Бувайте, бувайте.